Усім привіт і здоровенькі були. У нас ранок. Я встала зробити сніданок із ось таких тортіяс. Значить, розігріваю сковорідку. Мені потрібно яйце. Це яйце потрібно гарно взбити. Я кладу для неї одне яйце, тому що їй більше не треба. Яйце збила, виливаю на сковорідку тоненьким млинцем, потрібно його тут розтягнути в різні боки, щоб він був, ну, такий кругленький більш-менш, що вийде вже. Яке вийде, це не має різниці. І такий піде. Даємо йому трошки підгнітитися. Зверху ставимо ось цю тортію. Вони разом вже там дружать. І потім нам треба буде це перевернути, щоб тортія зупини-, опинилася внизу. Зверху на яйце можна покласти сиру, можна покласти ковбаски, м'яско, якщо у вас є. Можна покласти щось зелень, якусь, я не знаю, що вам більше подобається. І тепер пробуємо це скрутити. Ось такий зажарений млинець, ну, можете назвати, що це є бурітос. Получається, він хрусткий, має хрусту, м, хрустку таку скоринку. Ну і на ранок дуже класна штука. Ось такий Марічка має сьогодні у нас сніданок. У нас є ще печиво, яке вчора від Соні принесли. У нас ще є тортик. Так що вона поснідає і біжить. Зараз зроблю ще один такий млинець для Степана. Згадала, що в мене ще є курка. Можна отак нарізати курку, також додати. Можна додати якихось спецій, як ви хочете, і закручуємо у рол. Дивіться, яка краса у нас виходить. Зажарювати можна до такої степені, яка вам більше подобається. Більше, менше. Отак лише зарум'янити, піджарити з більш такою темнобровою скоринкою. Смачно по-любому. Аромат кави відчули, значить, можна сідати снідати. І починати свій день. День у нас сьогодні домашній, на роботу ніхто не йде. Святкуємо День подяки. А дивіться, що у нас тут новенького. Степан засолив нам капусту. Спочатку була одна банка, яка получилася причудово, хрустка, в міру така солена, в міру прокиша. З'їли, знаєте як, у льоті. Тепер дві. Ми в процесі протикування випускаємо гази. Це вже третій день, будемо зараз її вже ховати в холодильник. Тому що тут їй буде жарко і вона буде квасна дуже. Будемо її на холодне ставити.
Степан у нас от любитель таких от справ домашніх. Натер, засолив, закрив і все. Маємо на зиму, що хрумкати.
У нас пів десятої зранку, і я все подивляюся на цю троянду. У нас ідуть морози до мінус п'ять. Напевно, її треба буде утеплити. Хоча Степан каже, що нічого їй не буде. А я от щось не хочу, щоб вона пропала. Дивіться, що з гарбузом білки зробила. Вони там зробили гніздо. Полюбляють, хоча у них ще є повно їди, снігом нічого не накрило. А от гарбузика вони не відмовляться. Тут залишилося ще мої ці, треба повисмикувати. Ззаду я там уже повисмикувала з тої сторони від американців. А тут ще ніби сидять, ще ніби, ну я знаю, мені здається, що ще ніби вони так прикрашають трохи вигляд. Ну, але вже їм доходить пора. У нас тільки плюс чотири, прохолодно. Ми їдемо з Степаном в магазин, їдемо у Walmart. Марічку відправили до роботи, а самі їдемо. Щось треба там Степану по хазяйству подивитися, та йдемо і ми. Трошки залегко одягнені,
На машині.
але ми так з машини у машину, чотири градуси це вже треба одягатися, це вже й шапку хочеться тягнути, якщо десь іти довше. Ну, але єдине, що знаю, що там не буде. Не будемо довго знаходитися на вулиці, то не одягаєшся, тому що в магазині ще досить душно буде в тому всьому. Коротше, у нас така погода, що й не скажеш, що холодно. І перше грудня вже коли в неділю. Все, зима вже тут. А бачу, у нас там і снігами запорошило вже місцями. Ну тут така зима, тут зима м'якша і не така сніжна, як у нас. Тут зиму можна терпіти. Клімат тут м'якший. Хоча буває, що морози притискають і до двадцяти, ніби в нашому районі, а туди, в state Нью-Йорк, там буває, можливо, і більше снігу, і морози сильніші. Чим ближче до Аляски, тим холодніше.
А, Аляска тридцять п'ять.
А Аляска тридцять п'ять, у Степана там хто, однокласник тебе?
Однокласник.
Однокласник на Аляскі, він вже писав, що у них вже за тридцять. За тридцять це вже, це вже зима. Ну, на Аляску ми не збираємося, хоча хотілося би колись поїхати туди в якийсь круїз, подивитися, хоч що вона собою уявляє, ця Аляска. Далековато вона від нас, то треба добиратися до Сіетлу, а від Сіетлу на, на літаку або на кораблі. Якщо є круїзи, то є Сіетл, там, як називається, Аляска, та.
Аляска це таке.
Ну, до Аляски, ну є міста там, до яких вони пливуть.
Фаєрбен. І ще фер, фер, Фербен.
І то таки далеко, і то таки коштовно, і, ну, от, коротше, не знаю, чи ми колись зберемося.
Фер, Фербен.
І ще й холодно. Я не дуже до холоду терпляча.
шістсот доларів одного.
Ну, шістсот доларів це що, лише літак чи все разом?
Літак, літак.
Літак, а корабель? Ну, це тисяча двісті на одного може бути, ще я б це повірила. Не знаю, може прийде час і до цього. Відкрито, люди вже закупляються. Я думала, що Thanksgiving Day two <laughs> сьогодні, а ні.
Закінчився Walmart.
А я й забула, що сьогодні Чорна п'ятниця. Дивіться, шість двадцять сім, отут є різдвяна зірка. Я би хотіла вчора Соні таке купити, а вчора було все закрито. Побачимо, що тут є на Black Friday. Ви знаєте, Black Friday – це така справа. Black Friday п'ятдесят доларів, deals. Така якась, що це, Air Grill, напевно. Да, fryer. Fryer, Air Fryer. Набір посуду п'ятдесят доларів. п'ятдесят відсотків off. Отакий Ninja Fit двадцять п'ять. Кастрюля тринадцять ось така. десять доларів. Ось такий набір тазиків якихось. І коробочки вісім. Кому треба, можна брати. Це все п'ятдесят відсотків знижка. Гарні ось такі, як новорічні, різдвяні, святкові костюмчики. Домашні такі. Тепленькі, білі, червоні, чорні, зелені. Зелена киця тут. Тут, бачите, оленятко на чорному. Ох. Але двадцять п'ять доларів. Ну, але це дитячий. Не знаю, чи тут є великий розмір. Extra large є. І я б собі теж таке взяла. О, дивіться. Буде на Новий рік, як ялинка червона. Штани, кофти. Ну, не всі тут товари мені подобаються. Можливо, вибір великий, ну, але не завжди хочеться взяти. Не завжди навіть хочеться пощупати.
М, така курточка без рукавів двадцять один долар. Ну, це, можливо, непогане. Це що? Авіа. І чорні такі є, і с-, і зелені є, і чорні, і сині. Спіднички, дивіться, які є святкові. Дівчата, не забуваємо, що коротка спідниця в моді. І коштує вона вісімнадцять доларів. Made in New York. Чорні, червоні. Ось такі костюмчики, хто полюбляє. Таких медведиків двадцять доларів. Різні розміри, різні кольори. Таке, це все таке домашнє. В хаті ходити. Нью-Йорк, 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 двадцять доларів. Щось таке все темне, хоч іде свято, чомусь таке все темне. Он, дивіться, курточка така непогана. Ladies wear, це жіноча, п'ятдесят п'ять доларів. Така також зроблена ніби, ніби під дублянку. А ось таке плаття чорне, тридцять п'ять. Ну, подивимося, що тут крім цього плаття є. Якесь отаке, м, пан Бархат колись називався. Не знаю, як тепер. Спідниця сіра. Скуп. двадцять вісім. А це також сіре, все сіре. Спідниця пряма довга. Отаке платтячко. Фрю-фрю. Трапецію знизу з, з рюшкою. тридцять чотири. О, така спідниця, може, комусь подобається. Була б я молодша, я би тут зараз блистала. двадцять вісім. Ну, щось мені подобається, але вже одягнути, куди це одягнути, я знаю. Штанці, ну і продукти. Ми тут продукти також ніколи не беремо. Степан десь пішов свої шукати по своїх справах чоловічих. Дивіться, плаття. Плісіровка. тридцять два долара. Все добре, але ж дуже все відкрите. Рукав відкритий. Пояс навіть має. Ой, червоне цвітати є. Ох. Окей.
Ось такий медведик. сорок шість доларів. Бачу ціни. Ой, дивіться, капелюшок який. Е-е-е. Ой, мені також це подобається. Я часом до малих таке щось до свят одягати. Люблю. А вони так дивляться, що то таке у мене. Дід Мороз є. десять доларів. М? Сніговичок і червоне. Що, просто такий ремінчик. Зараз отака форма у моді цих капелюшків. Black Friday Deals. Піжамки ось такі різні, десять доларів. Стич, Кіті для діток. Панчохи сім доларів. Ну, до речі, непогані панчохи. Піжами тут такі по десять. п'ятнадцять доларів худі від Reebok різних кольорів. п'ятнадцять доларів? Ну, окей, могли дати і за десять. А, джинси. Це джинси Wrangler. Колись дуже була крута фірма. А тут це просто робочий одяг. Але ж не бачу ціни тринадцять. Wrangler по тринадцять. Набори дитячих трусиків. п'ять пар, п'ять доларів. Катонові непогані. Також можна брати. І ось тут є дитяче худі Reebok, яке коштує десять доларів. Також різні кольори, панчошки. Чи вірю, дівчата, я в це Black Friday? М-м, напевно, вже тепер не вірю. Хоча на початках, коли багато дечого треба було, то вірили, йшли та й брали. Дійсно, в цей день, якщо тобі щось дійсно треба, можна знайти на щось знижку. двадцять п'ять доларів курточка дитяча. Але якщо тобі нічого не треба, то навіть та знижка тобі, ну, і так скажемо, не потрібна, тому що м- знижки тут кожного дня. Не треба чекати Black Friday. Кожного дня знижки можна знайти. Дивіться, трусики дівчачі, чотирнадцять штук десять доларів. А там на знижці п'ять штук по п'ять доларів. Ну то, можливо, це не є стопроцентний катон, треба дивитися. Але написано breathable cotton, дихаючий котон. Так що ніколи не знаєш, де хапати скорше.
Різні розміри, різні кольори для діток. Получається менше долара трусики. Дівчаткам, будь ласка, хто ходить плавати? Дивіться, які купальнички ціленькі на дівчаток. Ой, моя ходить старша вже. А дівчатка, хто ходять танцювати, ось такі їм потрібні рожеві купальники. Ось, будь ласка, вам чешки. Ну, це таке, звичайно, все простеньке. Можна <clears throat> десь в інтернеті купити і щось. І знаєте, і шкіряні такі чешки можна купити. А тут такі, ну, але, слухайте, кожен розраховує на свій гаманець. Для маленьких дівчаток, починаючих. Тут також багато білизни, термобілизна. чотирнадцятий-шістнадцятий розмір, дев'ять доларів. Це що це таке? Footless tights. Колготки без ступні. Ну, такі як легінси, напевно. сім доларів, дві пари. Є ось такі, але тут є з ступнями навіть. Footed. Це з ступньою колготки. сім доларів дві пари. А дзеркала є. Дивіться, яке величезне, як двері. М? Скільки воно коштує? сорок доларів, якщо це воно. Щось я ціни тут не бачу якоїсь такої. Але що, у мене нема де покласти таке дзеркало? Ось таке я би взяла би середнє собі на комод. Ну, скільки воно коштує? Нічого не зрозуміло тут. Тут так накидано. Зараз я <laughs> зроблю ціну другу. Накидані тут одне на одного, напихані. Не бачу ціни. Такі різні, які на двері вішаються. М. Коротше, таке є. З цього боку, що глечик дерев'яний, п'ятнадцять доларів. Ось такий глечик є. двадцять. Це є глиняний. Ось така тарілка є глиняна. Також важка. тринадцять доларів. Дерев'яна п'ятнадцять. Ось така.
А це? Це якесь желізо, тринадцять. Це, це жарити на цьому, напевно. Iron tray якийсь. Гра. Хрестики, нолики. Полички. Дивіться, полички можна собі взяти і прибити кому куди треба. десять доларів дві полички. М. Різні рамочки. Де можна купити якісь матерії, тканини, як не у Walmart. Дивіться, навіть така є тканина під шкіру різних кольорів. Якась отака, як лай, лайкра, чи як вона називається. Але це для тих, хто вміє шити. Бо віддавати на пошиття тут дуже дорого. Часом воно не вартує навіть того і половина, щоб купити собі готове і збутися грижі. Звичайно, готове часом собі важко щось підібрати, би було щось таке, знаєте, до душі. Ну, але можна. По магазинах дивитися, онлайн дивитися. Оці наповнювачі різні, якісь такі під, підшивати під ковдри. Шматочки такі катонові різних кольорів. Трикотаж також різний. Це вже якесь затрьоцкане чимось. Все для шиття, все для в'язки, резинки, нитки, шпильки. О, до речі, я б собі взяла шпильок. Хоча тут шпильки зовсім не такі, як у нас. Якісь тупі, гнуться. У нас колись були такі сталисті, хороші, а тут якесь таке дрантя. Ниток для в'язання багато. Але я б сказала, що воно того не вартує сидіти в'язати, дати купу грошей за нитки. Можна дешевше купити, вже готове. Дивіться, десять доларів такий моток. А кофта в'язана з такої може коштувати двадцять, п'ятнадцять, сім сорок два ось такі. Я колись в'язала по страшній силі. Тепер відійшло. Тут, в Америці, відійшло. Зрозуміла, що час і гроші, то, виходить, дуже дорого.
Якісь стрічечки, якісь, бачите, мережки, гудзики на різні теми, різних кольорів, в різній кількості, хоч бери торбою, хоч поштучно. І ось такі є м, наліпочки. Воно часом дитина десь зробить якусь дирку. Пришили або приліпили. Я колись своїм хлопцям так робила. Протерли на ногах, на колінах. Раз наклеїла якусь латку. І штани ще продовжували служити. Оце якесь таке оздоблення для платячок. А мені подобається подивлятися на ось такі ось якісь декорації для хати. Що в'язане, що плечене, що, дивіться, з соломи, що з якогось іншого матеріалу, з лози. Такі гарні штучки. Можна також щось придумати, складати, хоч в це, хоч в інше. А тут самим можна виробляти якісь екібани, все є для цього. І зелень, і камінці, і квіти. А, дивіться, машинка, щоб шити. Сінгер. триста шістдесят вісім доларів, двісті. Можна купити та й шити. Часом треба, але двісті доларів дати і запхати, не знати де, щоб воно сиділо. Ми не беремо. Хоч часом здало би ся. Нитки для вишивання п'ятдесят три центи одна штучка. А ось такі комплекти по п'ять сімнадцять. Тут тридцять шість є штук. А тут ще більше є. Це по тринадцять сорок сім, сто п'ять. П'яльця можна купити, можна купити різні крючки, нитки, кому що треба для вишивання. Такі готові вже малюночки, яких всередині тут є і канва, і нитки. Сідати і вишивати, коротати довгі зимні вечори. Так, ми вернулися з магазина, прийшли до цієї троянди. Будемо зараз її якось утепляти. Не знаю, що це поможе чи не поможе. Оцим її закутаємо, мішок зверху натягнемо. Вона ще хоче цвісти, подивіться, скільки в неї ще бутонів на цвітіння. Тут ще є, і отут ще є, і отут ще є, і тут ще є.
Зозулька, ти що? Зима йде, <laughs> ховайся. Компост підкопуємо на грядки. Цибулі трохи ще є. О, цілу віточку зламав. Але все рівно йдуть морози. Навряд чи виживе. Яка краса. Все, дивіться, з цієї сторони я повибирала вже е, ці чорнобривці. Залишилися лише тут. І перед хатою. Ну от і все. Коротше, замотали. А там вже як Бог дасть. Виживе, виживе, не виживе. Буде інша. Ще хай сидять. Шкода. Шкода. Можна ще брати і чай заварювати ось тако. Раз, два, три на чашку чаю. Краса, все. На цьому буду з вами прощатися. Всім пока. Бувайте здорові. Bye-bye.